Тобі відомо. Сьогодні я залишуся в тіні і цілий день лежати буду в ліжку. Знайшов рухому точку на стіні. Павук плете, напевно, нову сітку. Як він старанно робить свою справу, розтягує мереживо в кутку. Такі у нього рухи точні, вправні, підтримує методику чітку. А я, мов муха, у тенета втрапив, мене з'їдають знов тяжкі думки. Щось в моїх грудях тяготіє, давить, і під ногами ґрунт такий в'язкий. Моя душа попала в павутину, ці сіті в мене спокій мій крадуть. Зав'яло моє серце у рутині, потрібно вже покинути цей кут. Сьогодні тіло розбиває втома, сьогодні навіть з ліжка не вставав. Можливо, тобі теж таке відомо, якщо ти хоча б раз в думках вмирав.